тридцять дев'ять. Грейпфрут можна урвати. Генеральське служиве шістсот дев'яносто дев'ять. Дивіться, я саджусь і, значить, зарядив повністю батарею на електроавтівці. Коріш патерний дев'ятнадцять гривень. Ніби, знаєте, ніби п'ятниця тринадцяте, тому що три тисячі сто гривень. Яєчня оката. Прикиньте, тридцять гривень за штуку. Бачите, густий лашковий кефір. Ось все, що вам треба, друзі, знати про снігоуборочні колапси. Без води, світла та опалення, але зато зі снігом та з мінусовою температурою. Друзі, всіх вітаю, Паша на связі, Київ, Україна. У нас п'яте лютого, двадцять шостий рік. І хто міг подумати, що е, в лютому місяці в Київ прийшла зима. Друзі, сьогодні багато е, шляхів Києва паралізований. Червоний вогник на всіх дорогах. І сюди я приїжджав, зараз вам розкажу, з якими проблемами і повітряна тривога, і що тільки не було. Разом з вами я сьогодні хочу пройтися, подивитися, що відбувається на дорогах Києва, як себе почувають кияни, та й взагалі атмосфера сьогоднішнього буденного дня. У другій частині, як зазвичай, в асорті ми з вами приєднаємося і подивимося, які у нас сьогодні ціни, що розгрібають, що купують, що нема, можливо, борошно, цукор, чи є черги в звичайному мережевому магазині. Якщо ви готові, вподобайку влупили, палець вверх пожали, не забувайте підписуватися, коментувати, а також донатити по цьому ку ар-коду або реквізити Монобанки, Приватбанки під цим відео. Пристегнули ремні, погнали! Так, друзі, я знаходжусь приблизно зараз біля метро Кловська. Тут, як ви бачите, вже почищено, але ось звідти, поки я забрел сюди, я трошечки знову не сів пару разів на шпагат. Врятував дві жіночки, котрі уверенно йшли на кригу, і після мого втручання вони її трошечки обійшли, тому що там би летіли, просто, знаєте, просто і весело. Значить, виходжу я на Лесю Українки і хочу спуститися, подивитися разом з вами у бік Гуліверу. Торгівельний центр Гулівер, подивимося, що там є. Ось все, що вам треба, друзі, знати про снігоуборочні колапс на сьогоднішній день. Ну, звичайно, тут не прибереш. Не прибереш там, де автівки стоять, але тут не те, що не прибереш, а тут навіть вже і не заїдеш, разве що на якомусь позашляховику. В Києві, не знаю, як у вас, в мене е, опалення нема, в мене електрика включається, виключається взагалі не по графіку. Більш того, два дні тому в мене графік просто, е, е, просто зник. Просто зник. Ось він був у Київ цифровому, е, мій будинок, да, адреса, а потім раз, і його нема. І коли, коли ти набираєш його, То пише, що ваша адреса там тралі-валі, вона не, неправдоподобна. Вон, бачите, ось тільки на такі можна виїжджати і заїжджати. Ваша адреса неправдоподібна, вкажіть адресу з міста Києва. Ну, дуже дивно, коротше, <laughs> є моменти. Електрика в мене сьогодні, наприклад, я не знаю, з чим це пов'язано, і це навіть, знаєте, трошечки лякає, тому що сьогодні в мене е, вимкнули, ой, чуть не розтягнувся, вимкнули, бачите тут, наче так йдеш і наче все почищено, а по факту там крига. Вимкнули в мене сьогодні аж на п'ятнадцять хвилин. Що це таке? Друзі, кому потрібна електрика, забирайте, тому що в когось її нема цілими <clears throat> декількома добами, по декілька діб. А в мене, наприклад, ну вона якось ненадовго зовсім вимикається і вмикається. Ось. І тому, в принципі, знаєте, ось задумався, що краще, опалення чи електрика. <clears throat> Тому що зараз в, в, в цьому в хаті я не в, із, ви, вимірював, яка температура, але так, знаєте, ось якщо не включати... Ой, йо-моє, опять чуть не розтягнувся. Дивіться, отам от йдеш, типу, під снігом виявляється крига. Електрика є, включають, можна там калоріфер, да, там, до речі, дякую всім хейтерам, хто лишає коментарі, навіть якщо вони просто націлені на те, щоб я витрачив свій час. І один з хейтерів написав, що правильно не калоріфер, а колоріфер, да? Колоріфер. Ну, потім начебто розібралися з калоріфером. І, друзі, коли є світло, включати можна, а коли його нема, ну зовсім, знаєте, кудись скатуєшся у якийсь е, палеоліт. Я не знаю, чи відчуваєте ви чи ні, але так воно і є. Е, поки я сюди їхав, я, чесно кажучи, знаєте, відчув на собі, ніби, знаєте, ніби п'ятниця тринадцяте, тому що е, в, е, за одну одиницю часу автівки, бачите, як ми е, е, повільно їдять, тому що розуміють, що є питаннячка по тормозній галявині. Думаю, так, ну якщо весь Київ паралізований, то треба їхати на метро. Е, тільки виходжу, е, значить, повітряна тривога. Ну, думаю, ну, блін, ну не може ж бути, да, надовго повітряна тривога. Коротше, поки дійшов, е, повітряну тривогу зняли. Потім, поки їхав, на мене прямо в вагоні метро, друзі, сипався сніг. Ви коли останній раз їздили, щоб в вагоні метро Натягнув зубами варежку на ліву руку, бо холодно. Щоб в вагоні метро вас засипало снігом. Я розумію все, що це типу е, вентиляція, там всі діла, але ну невже ми в якомусь кам'яному віці, щоб не можна було просто цю вентиляцію якось зробити більш дрібненько, щоб на людей не сипався сніг з, <laughs> з, з даху вагонів метро. Друзі, зараз йду і дивлюсь, нема жодної а, електроавтівки. Всі номери бензо. Бензо або дизель. В Києві, в Україні електроавтівки позначаються зеленими номерами. І, в принципі, вчора якраз і прочитав про те, що е, зараз впало майже до нуля. Ось якраз, бачите, почищено. До речі, я коли йшов до метро, я дуже здивувався е, тому факту, що тротуари почищені краще, ніж е, дороги. З дорогами якось, знаєте, складно зараз, а тротуари були почищені взагалі на ура. Так ось, друзі, автівки, продаж електроавтівок впало до нуля. Якщо раніше десь навіть до е, грудня двадцять шостого року, двадцять п'ятого року, в минулому році, кожна друга автівка це була е, покупка електромобіля. До речі, отут от повертати не можна ліворуч перед е, поліцейськими. Так, перебігаємо. Кожна друга автівка. А зараз, зараз все, зараз людям не, нема де заряджати, а коли навіть є де, то нема коли, тому що то електроенергії нема, то місця всі зайняті. І, коротше, дивишся на це все діло і розумієш, що... А, і плюс електроавтівка, я дивився нещодавно заміри одного пана, значить, в нього, він, він каже, значить, він показує, що ось, дивіться, я саджусь і, значить, зарядив повністю батарею на електроавтівці. В мене її вистачить на двісті сорок кілометрів. Дофіга, ну, погодьтесь, дофіга, двісті сорок кілометрів – це дофігіща. Це, звичайно, ти не доїдеш від Києва, наприклад, до Львова. І наступний кадр показує, ось я посадив е, в нуль. І дивиться, скільки я проїхав. Показує, я проїхав замість двохсот кілометрів, двохсот сорока кілометрів, дев'яносто. Друзі, ви уявіть собі, дев'яносто кілометрів, майже в два-три рази менше, ніж, ніж повинно бути. До речі, ось цю дорогу, якщо дивитися на мапі, на Google мапі, то вона типу перекрита. І я розумію, чому. Якщо вниз ти можеш якось злетіти ще просто на, на, парашу, на парашуті, то до верху тобі заїхати без повного приводу, мені здається, буде складновато по цій жижі. Подивіться.
Хоча тут почищено. Я не скажу, що тут не почищено, он, дівчина, бачите, як обережненько йде. А, а взагалі, знаєте, друзі, ось з моїх е, е, спостережень, е, чим більше у вас позашляховик, тим далі йти за трактором. Тобто людина розуміє, що ага, так, ну, якщо в мене позашляховик, то я можу куди хочете, в будь-яку лісну чащу, щоб навіть е, мене потім, потім не, не треба було витягати. А по факту заїжджаєш, кудись на брюхо сідаєш, і повний привід, не повний привід, да лампочки взагалі всі е, стають однаковими. За трактором, за козою або за якимось буйволом. Так, друзі, як ви вважаєте, ось чисто ваше, ось там, де я зараз йду. Як ви думаєте, що тут взагалі є? А я вам розкажу. Це велодоріжка. Ось пан встав так, цікаво взагалі. Це велодоріжка, це почищена велодоріжка, котра, я так розумію, буде розмерзатися до, до травня місяця. Там, скоріш за все... Ой, йо-моє, опять чуть не рухнув. Блін. Якщо я впаду разом з камерою, це буде цирк такий, що ого-го. Туди автівка не, не зможе заїхати, щоб отам от все це діло почистити. Тут вона, я так предполагаю, тут, от, бачите, теж лід. Коротше, треба якісь прикупити собі такі щупи, на котрих можна пересуватися навіть по льоду. Дуже цікаво, що я не чую тут зараз генератор. Мабуть, каже про те, що тут світло є, як мінімум. Не знаю, друзі, як у вас зараз обстановка вдома зі світлом? Є, нема. Якщо нема, то по скільки годин? Ну, в середньому, візьміть двадцять чотири години на добу, скільки у вас нема світла вдома. Напишіть сумарну цифру. Взагалі зараз якогось, знаєте, глобального колапсу на, на вулицях Києва, ну, я не бачу так візуально. Ну, плюс-мінус, хоча це центр. Це було б дуже дивно, якщо б в центрі тут був би ще якийсь треш. А, по факту, зараз я йду до... Хтось когось не пропускає. По факту я зараз йду до Гуліверу, ось торгівельний центр. І хочу разом з вами вже там зайти до мережевого маркету, щоб подивитися цінники. Ось, друзі, це, бачите, байк велосипедиста. Ну це трешак. <laughs> Це зараз стрьомно переходити на своїх двох, а на велосипеді це, це взагалі жесть. Кататися кур'єром просто величезний респект. Я, я, я не розумію, як вони взагалі можуть пересуватися взимку, тому що це не тільки складно, а і ще дуже опасненько. Поки я сьогодні йшов до метро, Під час повітряної тривоги. Я, чесно кажучи, не міг збагнути, не міг зрозуміти, а як люди, ось в котрих нема світла, опалення вдома, котрі живуть на там десь двадцятому поверсі, як взагалі вони існують? Окей, в тебе нема світла, наприклад, в тебе нема там опалення, в тебе нема на чому взагалі там приготувати. І ти, коли навіть йдеш в якийсь пункт незламності, де хочеш там попити чайку чи ще чогось, починається повітряна тривога. Починається повітряна тривога, тебе, просто кажучи, просто випхають наружу. Концерти нон-стоп йдуть, антитіла, вон я бачу, восьме на восьме березня вже друга ріка тридцять років анонс, купуйте білети, а двадцяте березня антитіла. Я вже на базі, дивіться, що тут Сільпо взгромоздів до чотирнадцятого, я так розумію, лютого. Той, хто зайде сюди, зникне на аморе, море годин без з коханням втрачається лік часу. І тут, коротше, музей <laughs> тих речей, котрі, я так розумію, е- колись були, дивіться, артефакт сковорода на згадку про перше побачення. На перше побачення ми домовилися подарувати одне одному щось надзвичайне, хотіли прибрати цю шаблонність. Вона подарувала мені клубок ниток, а я їй сковороду. Андрій та Аліна. Пікнік, артефакт, чай з лимоном. Друзі, дивіться, крізь роки кохання, поки всі йшли на пиво, в нашій компанії ми з хлопцем чомусь завжди звертали на чай. Артефакт домкрат. Вино, ліфти, трішки домкрату. На той час був у мене один залицяльник, з яким я постійно відкладала зустріч. І каравай, якийсь вишневий пиріг зі Сільпо. Так, ну що, вриваємося, друзі, дивимося, що у нас по цінниках на сьогоднішній день. Почнемо з овочей. сто тридцять дев'ять гривень кілограм. Реально кілограм? Да, кілограм. До восьмого. Дешевше навіть, слухайте, дешевше, ніж, мені здається, ніж влітку було. Без кісточок. Це навіть без кісточок. Ось заліпили і не зрозумієш, чи то за кілограм, чи то за пів кіло, не зрозуміло. Ну, тут за пів кіло зрозуміло. Так, лохина сто сімдесят дев'ять гривень за сто двадцять п'ять грам. Лимончики. О, оте то, що нам треба, друзі. триста шістдесят чотири айва, салак тисяча двісті, мангустан тисяча сто, карамбол вісімсот сімдесят дев'ять, саподілла тисяча шістсот і рамбутан триста дев'яносто дев'ять. Для людей, котрі хоча б мінімально вміють вимовити це, ці слова. Так, апельсини соточка, мандарини двісті п'ятдесят. Що так мандарини? Що це за мандарини? Мандарини як три кілограма апельсини, двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Взагалі, якось цей. В центрі, в центрі, в Гулівері цінники, мені здається, трошечки більше. Хоча, ні, дивіться, тридцять дев'ять гривень вчора купував Апельсин за шістдесят дев'ять чи п'ятдесят дев'ять. А тут, бачите, навіть зі знижкою можна урвати. Вони по розмірам, звичайно, як мандаринка, але якщо на фреш кудись, ну, маленькі, да, маленькі, тому тридцять дев'ять гривень. Хоча вважається, що маленькі апельсини, вони дуже добре йдуть на фреш. Яблучка п'ятдесят дев'ять, сорок дев'ять, п'ятдесят вісім, груша дев'яносто, дев'яносто шість, ківі сто тридцять чотири, теж грейпфрут, дивіться, тридцять дев'ять. Грейпфрут можна урвати нормально, причому обрати, бачите, можна маленький, можна великий, ще лиши, лишилися якісь. Так, по помідоркам. А ну-ка, що у нас по звичайним? Давайте по звичайним помідоркам сто сорок чотири гривні за триста грам. Це у нас, ну, приблизно умножити, помножити на три, сімсот, скільки? сто п'ятдесят помножити на три. Буде чотириста п'ятдесят гривень за кілограмчик помідорок. Якщо звичайнісінькі помідорки, я бачу двісті тридцять дев'ять, це, ну, нагадує слівку якусь, коктейльні сто дев'яносто дев'ять, гілка сто дев'яносто чотири, томат сто двадцять дев'ять. Звичайні, найзвичайніші сто двадцять дев'ять гривень. Друзі, дивіться, огірок сто двадцять дев'ять. Вчора купував отакий схожий за сто форі, здається, здається, форі, за сто сорок дев'ять. Тобто в центрі, в Гулівері, в Сільпо, котрий виглядає, знаєте, як царські палати якісь, огірки навіть дешевші, ніж цей, ніж в маленьких магазинах. Знаєте, така логіка завжди, що в маленьких магазинах вони, ну, зазвичай там А Т Б, Фора, вони зазвичай дешевше. Взагалі вважається, ось я колись розказував, що коли я в чаті джі пі ті запитав, який найдешевший магазин Києва, то на першому місці мені штучний інтелект сказав, що це А Т Б, на другому місці Велмарт або цей Велика Кишеня, і на третьому, на четвертому вже пішло далі. двісті п'ятдесят дев'ять, ну це, мабуть, оці, мабуть, це Україна, а оці, мабуть, Туреччина, тому це дешевше, а це дорожче. Хоча навпаки повинно бути. Друзі, а напишіть мені цікаво, от де ви зараз знаходитесь, докуди долетіло моє відео. Скільки у вас зараз коштує огірки? Хто у нас не відстрілює, наприклад, цінника, да, то е, там, наприклад, знаходиться в якоїсь натівській Європі, то можете ділити просто на сорок чотири, це в долярах отримаєте, або на п'ятдесят два отримаєте в єврях. Буряк чотирнадцять, мити шістнадцять, помити дві гривні коштує буряк, картопля дев'ятнадцять, все зі знижками. Дивіться, клас, ми прямо скарб знайшли. А звичайної картоплі я щось і не бачу. Мита, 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 все мите. А звичайно, де у нас буряк вісім і цибуля. Зате, зате є цибуля. А де ти вгадаю? Я думаю, що цибуля у нас сім гривень з копійками з якимось. Батат сорок дев'ять. До речі, батат дешевий, він під сотку завжди коштує тут, бачите, до п'ятого нуль другого.
Знижка, і тому, бачите, сорок дев'ять гривень, прикольно. Так, а ну-ка, а ну-ка, вісім чотирнадцять. Ну, майже вгадав. Яйця у нас по вісімдесят п'ять є, сто п'ятнадцять, є вісімдесят три, найдешевші вісімдесят п'ять, вісімдесят п'ять, середній цінник десь соточка. Тут шість яїць, тут сімдесят п'ять гривень. Перепеліни, кому треба, сімдесят штук за сімдесят штук. Одна штука, там двадцять штук, сімдесят гривень, перепеліні яйця. Поштучно я, чесно кажучи, і не бачу. Давайте глянемо сир у нас. Середній цінник на сирний е, у нас прилавочок тридцять дев'ять, сорок, тридцять чотири Пирятин. Є тридцять чотири, да? Бачимо, є двадцять дев'ять сир польмек якийсь. Друзі, колись я у вас питав, яка логіка в тому, то коли ви берете більше оптом, то цінник повинен бути нижче. А тут, бачите, логіка яка, що якщо ти береш одну упаковочку, вона буде коштувати тобі двадцять дев'ять гривень, да? За сто грам. А якщо ти береш десять кілограм, то він буде коштувати вже дорожче. Яка логіка? Ви мені, подяка кожному, хто пише, підказали, що насправді логіка в тому, щоб не скупали оптовики. Тобто вони прийдуть, скупять собі десять кілограм і все, а ви відпочиваєте. Так, що у нас скумбрія по вісім, друзі, скумбрія по вісім майже знайдена, але не сьогодні. Холодного шістдесят п'ять гривень, шпроти двадцять шість гривень. Ну, як є. До речі, скумбрія гарячого сорок шість, на двадцять майже гривень дешевше. Зазвичай вона, мені здається, що вона дорожче повинна бути. Ікра мойви вісімдесят чотири за сто грам, форель триста дев'яносто дев'ять, лососьова обвал цін, прямо обвал з чотириста дев'яносто дев'ять. Це, друзі, за сто грам. Ну, ви ж розумієте, да? Тобто оце у нас лососьова, наприклад, це у нас шість вісімсот. Оце от найближче до мене. Сільотка у нас двадцять два за сто грам, це приблизно десь двісті, двісті, двісті двадцять, да. Так, на форель у нас взагалі, дивіться, дармова ціна сьогодні триста за що? За кілограм, да. Але, мабуть, тільки велику тушку треба брати. Дорада шістдесят вісім, корі... <laughs> прочитав спочатку коріш. Коріш патерний, дев'ятнадцять гривень. Короп. По філе у нас, друзі, філе теж не обходимо боком. Філе у нас двісті вісімдесят сім за кілограм, але це е, домашнє. Так, я зрозумів, чому воно таке дорогеньке. Зазвичай філе, ну, в магазинах там плюс-мінус, воно десь двісті десять двісті двадцять. Можна навіть колбасу тут, бачите, ухватити, перекусити. Так, сало у нас е, звичайне триста чотирнадцять і генеральське служиве шістсот дев'яносто дев'ять. Як вважаєте, друзі, генеральське сало, воно саме так виглядає? Це перше питання. А друге, шістсот дев'яносто дев'ять гривень за генеральське сало. Це норм чи стрьом? Скільки воно у вас коштує там, де ви знаходитесь? Все в червоному кольорі. Свинина, свинина лопатка двадцять дві, це за сто грам, вирізка тридцять п'ять. Найдорожче, що я тут бачу, А, ну вирізка. Вирізка тридцять п'ять, це найдорожче. Є ребро двісті двадцять дев'ять і кострець фермерський дев'ятнадцять дев'яносто, да? Да, дев'ятнадцять дев'яносто. Свинячий окіст дев'ятнадцять. Рулька зато сто тридцять шість. Хамони. А ну-ка, по чому у нас хамони на сьогоднішній день? Щоб зрозуміти, треба, мабуть, сюди когось викликати. Ось тут от цінник є дві тисячі вісімсот дев'яносто дев'ять хамон. Тобто оця от штучка буде коштувати сімдесят грам, двісті гривень. Ну, дві тисячі дев'ятсот гривень, це три тисячі сто гривень, три тисячі сто гривень, тисяча шістсот, тисяча сімсот. Друзі, якщо у вас нема вдома світла, газу або інших приспособ для приготування, яєчня оката. Прикиньте, яєчня оката. тридцять гривень за штуку. Одне яйце тридцять гривень за штуку. І молочка. Напослідок молочка. Я сьогодні побачив, що люди, у людей волнення в плані отакого сиру. Чому? Тому що, дивіться, ну цей сир у нас дев'яносто дев'ять, звичайно, коштує, це триста п'ятдесят грам. А ось цей, наприклад, да, домашній, я не знаю, де він, отут зверху, знизу чи президентський, сто гривень за триста п'ятдесят. Це в той час, коли, наприклад, на, ну, на ринку, да, можна придбати кілограм десь за двісті гривень. Молочко у нас середній цінник п'ятдесят дев'ять, шістдесят шість, є сорок дев'ять. Ну, по молоку тут взагалі прикольно. Просто наше у нас шістдесят три, шістдесят шість, органічне дев'яносто дев'ять, сімдесят сім, премія тридцять дев'ять взагалі дармової. А ну-ка, цінник, ой, не кажу не цінник, а дата, одинадцяте друге. Ну, ще є час, ще є час, як мінімум шість днів за тридцять дев'ять гривень, мені здається, можна собі млинці наробити. Сьогодні вранці млинці робив. А ось, до речі, ще у нас йогурт почав з'являтися, лашковий йогурт, бачите? Ой, не, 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 не йогурт, а лашковий кефір. Бачите, густий лашковий кефір. Друзі, ну що, пройшлися ми з вами по засніженому Києву, по постапокаліптичному. Завітали в магазин, один з мережевих магазинів, подивилися ціни. Друзі, як вам обстановочка? Чи цікаві вам такі формати відео у форматі асорті, коли ми і дивимося, і новини за хвилину, а також заходимо щось подивитися по цінниках. Якщо подобається, то обов'язково напишіть це у коментарях. Ну, як мінімум, для того, щоб у нас був діалог, а не говоряща ділова голова. Друзі, також ви можете підтримати мене, підтримати канал, підтримати це відео чотирма способами: вподобайку лупіть, коментар, пишіть, це допомагає розвитку каналу. Не забувайте підписуватися, а також, якщо хочете, можете підписатися на спонсорство. Посилання під цим відео, тридцять гривень в місяць, або одноразовий якийсь фінансовий донат по цьому ку ар коду, або реквізити Монобанки, Приватбанки, Paypal під цим відео. До нових зустрічей в нових відосах, всім пока.